Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат, який дуже часто на нашому столі. Такий салат готується швидко і просто, а виходить надзвичайно смачним. Це салат із помідорів з морквою по-корейськи. Для цього нам потрібні помідори, морква, цибуля, петрушка, часник і спеції. Помідори добре миємо і нарізаємо ось такими кусочками. Далі беремо цибулю, у мене синя цибуля, а ви можете взяти будь-яку, яка на даний момент є у вашому холодильнику. Цибулю нарізаємо четвертькільцями. Далі беремо петрушку і нарізаємо ось так, недрібно. Далі беремо моркву і натираємо її на корейській терці. Ось так моркву натерли, додаємо її до помідорів. Далі додаємо за смаком сіль, цукор, олію, трошки оцту, чорний молотий перець, коріандр і 2 зубчики часнику. Все добре перемішуємо і залишаємо хвилин на 20 маринуватися. Через 20 хвилин салат готовий. Смачного всім!